Вітаю! Прийшов для вас новий вірш, який я назвав «Пошуки щастя». Шукав я щастя скрізь і всюди, надмірно хотів знайти його. Питав, чи знають про це люди, де щастя джерело свого? Крім натяків та фраз банальних, ні в кого відповідь не було. Не було й в книгах доскональних. Всі тільки точно знали й чули, що десь те щастя проживає, і тільки той його знаходить, хто пошуки ті припиняє та всю увагу переводить у глиб душі, яка дрімає. Нам треба віднайти спочатку той мир і спокій тут і нині, тоді відкриється в достатку той скарб, що завжди всередині. Він є завжди і був у нас, тому його і не знаходять, бо він всередині весь час чекає вийти на свободу. І цю скарбницю відмикає ключ, стан блаженного спокою. Коли думки ми проганяєм, стаєм тоді самі собою. І ззовні щастя не приходить, отримує лиш той, хто має, хто сам себе в собі знаходить. Хто ж не знаходить, той втрачає. Немає меж глибинам нашим, у них той скарб і щастя справжнє. Всіх благ на світі він є кращим, якого всі ми щиро прагнем. І нам приходить чіткий знак: облиш шукати, припини. Знайшов я щастя саме так. Воно прийшло із глибини. 22 лютого 23 року. Дякую, друзі.